Якраз на сам святий Йорданський вечір. Я сиджу собі на роботі і думаю, ми з товаришкою, вона тепер в Америці, ну вона зразу, як з, з комітетом українським вона працювала, так? Ми з нею мали святкувати в моїй, бо вона жила зі мною, вулиця теперішня Коновальця, то називалася Мончинського. Я там мала кімнатку. Мали відсвяткувати святий вечір. А тут ще думала щось там над роботою, а тут приходять двох українців, українців, двох українців, які мають дозвіл мене зревідувати. Дивилися в мій столик, але щось не побачили, що в мене там паспорт був. Видно, я не знаю, як то було, що, що вони не побачили. Ну, в столику нічого не побачили. Тоді мене забирають додому на вулицю Мончинську. Риються в моїй бібліотеці, ну і знаходять буфони. На щастя, якраз вже пізніше був він мій чоловіком, то тоді він не був моїм чоловіком, а був сестрою, був братом тої, з якої я верталася з Києва. Вона мені якраз порадила, що там кімната одна є свобідна, бо то була якась, доктор Шмялик там жив, він мав три кімнати і кухня. Але так було, що одна кімната і кухня були разом, а тоді був коридор, і був дослідуючий, і були двері з, з коридору, там на сходи були окремо двері, а до кухні мусили через ганок переходити. Або, як я дозволяла, могли через мою кімнату прийти до кухні, там, до умивальника. І то.
Цей студент медицини, то Іван Швак, прізвище, а не Шуль, а Швак, мав в печі зброю. Якраз він надійшов десь з викладів, чи звідки прийшов, відчиняв. І вони хотіли щось спочатку на нього. А він каже, я студент, того я хоч не пишу і його не ревідую. Якби б його, його провірили, ну то, напевно, була б смерть точно. Ото таке було щастя. Ну, а мене, мене взяли. По дорозі кажуть, скажіть, хто вам давав для реалізації, хто вам давав для реалізації. Ми вас зразу відпустимо. Українці, двох українців. От маєте. Ну, я не призналася. І там не призналася. І тут спочатку, спочатку <laughs> сказала, що Грицай мені давав, а пізніше вигадала казку, та я хоч мені повірив, чи я знаю. Так що я нікого не зрадила, ніхто через мене не сидів. Через мене ніхто не сидів.
То, то ще було за німців, так?
Ну, та за німців, кажу, сорок четвертий рік, якраз вісімнадцяте січня.
То а на, а на Лонцького тоді було гестапо, чи, чи як то було? Воно підпорядковувалося.
Е, на Лонч, з Лонцького мене, е, те, пізніше, от якраз я тепер була на Лонцького, я сиділа півтора місяця. Так. Мене
То вас відразу вісімнадцятого січня відвели на Лонцького, так?
так, на, зразу, зразу ті двоє відвели на Лонцьку, а пізніше вже кликали з Лонцького на переслухання, то на Вітовську.
А переслухання то провадив хто? Німці чи?
Німці, але був перекладач. Був перекладач. Був перекладач. Ну, ясно. Били добре. Бити били добре. Але добре, що, що в келії хоч були польки, дві польки були, але вони там мені почали, як привели того то переслухання, то, то вони зразу то ті рани то, там промивали. То. Ну, що я можу сказати? Все ж таки, як би то не було, за німців краще ви обходилися з в'язнями. Краще обходилися, чим, чим в совєтських концтаборах.
Найгірше є переслухання. Найгірше. Вже в концтаборі то вже від тебе залежало, як ти себе вела. Як ти себе вела. А найгірше то є оці переслухування. То є найгірше. Ото биття, то ті голки в пальці, то є, то є найгірше, ви знаєте. А вже концтабір, ну що ж, їсти мало, робота багато, спати мало, але ніхто тебе, як ти не завинив нічого,